Все, давай, хуярно.
Давай.
Доброго дня, шановна громада. Звертається до вас комуніст партії Береськ.
Підарас Діма. Підарас Діма, каже.
Партія Комуніст Береськ. Задущук Дмитро Вікторович.
Каже, підарас я.
Я сьогодні зробив.
Нічого не знаю.
Зробив все. Я що? Я погулав, посіяв, все зробив. Але ні, золота не пора, показали, як працює техніку, я не посіяв. Понимаєте, така техніка. Техніка нахуй не горе. Понимаєте? І приїхав орати і не горе. Вот. Я цього прапора тримаю, бо тому що я виступаю за свою комуністичну партію.
Юрій, блядь, а ви якісь тут вже
Я за свою комуністичну партію виступаю і говорю правду. Моя правда в чому? Бо тому що я, Андрущук Дмитро Вікторович, виступаю за свої городи.
Ого, ого. Не лізе, лізе, да.
Я з них не маю ніхуя. Ніхуя не маю. А роблю, блядь, горба гну. У мене ноги болять. Знаєте, ноги, блядь, мене то стульчик стоїть, але я, блядь, на них стою.
Да, да, блядь, не в партии.
Понимаєте? Це така, понимаєте, така тема. Вот. Я вам говорю правду.
Я Петрович.
Голосуйте номер, номер, номер п'ятдесят два.
Я Петрович. Я Петрович.
Партії Бюлетень.
Мінус один!
Партії Бюлетень п'ятдесят два.
Мінус один!
Я голосую за... Я голосую, я голосую, я не голосую за номер п'ятдесят два.
Мінус один! Мінус один, блядь, брехує!
Пеніс два!
Все нормально. Я говорю, бо тому що ми робимо, ми працюємо, ми робимо.
Два пеніса! До вас дзвонять.
І наш прапор ми маємо. О, до мене дзвонить зараз е, партія п'ятдесят три. І я зараз підніму, і о, о, бачили, який телефон, о, оце я не можу на телефон зробити, і я говорю на цьому
Три. Три пеніса.
Ёб твою мать!
телефоні. Так, алло, алло, так, да.
А де хуй, блядь? Я не не маю.
Я не можу, не можу зараз говорити, тому що я виступаю по партії е, е, дебіли.
Дебіли! Дебіли!
О, ні, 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 не пиздець, а це є, е, П П Л. Ну, я зараз говорю, о, о, все, не можу говорити, во, оце мій телефон, бачили?
Назар, Назар. Ага. О.
Оце мій телефон, Nokia, перша, яка вийшла в столітті. І я по такому говорю, хоча я, хоча я претендент, але я говорю по такому телефоні. Все, громада, громада, я понимаю вас, вас це проблема.
О, блядь.
Світло, електрика, я понимаю, але я зроблю.
Все, все, то пизда, все.
Я роблю, я роблю, я це зроблю.
Все, в Ютуб кинути нахуй, завтра кидаю в Ютуб все хуй.
Все, я роблю і я це зроблю.
Все.
Це жопа, пизда.
Я, о, що в мене нема коли, бо мене, бо батько подзвонив, подзвонив регіон і сказав, е, світло вже зараз не буде.
Ти ти що таке ти? Тимур! Тимур, блядь, где против политической партии, блядь?
Все.
Где регионы нахуй?
І я, а ті партії, а ті партії, що говорять, я їбав нахуй не всі в жопу, бо тому що вони нахуй є хуї.
Блядь, где, где конкретну партию?
Конкретна партія, блядь!
Регионы нахуй.
Ні, конкретна партія це Береськ рулить. Є. Оце конкретна партія, яка може. Тому що Береськ приїжджає в село і воно рулить. А що рулить? Кулаками. Кулаками б'є і тучить. Тушаки виходить, скоро приїжджає, забирає нахуй, але Береськ рулить.
Твою мать.
Все, шановна громада, дякую за ви.
Все, Юрик, все, давай.
Дякую, що ви мене вислухали. І на цьому вечір до побачення.